Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Енергетичні набори та маскувальні сітки – таку допомогу готують і передають на фронт волонтери підрозділу «Свої» Полтавського батальйону небайдужих. У березні у Полтаві відкриють перший в Україні кар'єрний центр. День закоханих із донатом на Збройні сили України. У «Благокаві» оголосили збір на 100 бандажів для військових. А тепер про це та інше більш докладно. Мед із горіхами та суміші різних сухофруктів. Такі енергетичні набори передають полтавські волонтери військовим, які перебувають на лінії зіткнення. Що іще виготовляють для захисників Полтавки та як долучитися до допомоги фронту, розповідаємо у сюжеті.
Користуються великим попитом такі речі, які ми робимо для наших захисників на нуль, на лінію зіткнення, на нульові позиції.
Мед з горіхами та різні сухофрукти на передову. Такі енергетичні набори відправляють захисникам волонтери підрозділу «Свої» Полтавського батальйону небайдужих.
Часто вони там не можуть брати їжі багато з собою. Буває таке, що вони перебувають там кілька днів, і до 5, і більше днів. Були такі випадки, коли не можна було поміняти на позиції людей, і 11-12 днів люди перебували на позиції. Їм треба щось їсти, щоб вони не були голодні. Тому ми робимо їм отакі сухі такі пайки.
Залишаються актуальними і маскувальні сітки. Для їх виготовлення використовують матеріал спанбонд.
Сіток треба для фронту дуже багато. Життя сітки, як кажуть військові, це 2-3 дні життя сітки. Сітки бажано, щоб були легенькі. Спанбонд він не вбирає. Дощ пройшов, і спанбонд сухий залишився. Це по-перше. По-друге, спанбонд легенький, його дуже легко зняти.
При цьому кожен напрямок має свій відтінок, говорять волонтери.
Коричневі і сіро-коричневі. Так як виглядає земля, дерева, ну, щоб не було помітно з дрону техніку, якщо накривати.
Коли військові просять у нас сітку, я завжди запитую, який колір потрібно, і вони присилають кусочок ландшафту, так, землі, щоб не було видно, де це, та фото, так. І ми дивимося на це фото, ми сплетемо сітку точно, так, які кольори в ландшафті, такі на цьому фото. Тому на локації має бути кілька рулонів різного спанбонду.
За день полтавські трудівниці сплітають від 3 до 5 маскувальних сіток площею 3 на 4 метри.
Це оверлочуємо сітку для того, щоб вона була стабільна, щоб її можна було зв'язати і більший розмір зробити, І щоб це був край, який зафіксований.
Тканину для сіток, нитки для шкарпеток та інших теплих речей, мед та чищені горіхи просять приносити на Європейську 49 у Полтаві. Можна зробити пожертву і на волонтерську картку, говорять в підрозділі «Свої». Приймають тут і консервацію. Її передають у медзаклади, де лікуються військові.
Четверо захисників України сьогодні на щиті повернулися додому назавжди. Це 38-річний старший солдат Іван Бурда, 40-річний солдат Євген Шаповал, 41-річний старший солдат Андрій Тараненко та 25-річний воїн Володимир Мар'їнко. Усі вони полягли у січні цього року на різних напрямках. Попрощатися із захисниками прийшли рідні, близькі, колеги, побратими. Вічна слава героям!
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Неповнолітню кременчуківку обвинувачують у підпалі автомобіля військовослужбовця. За даними слідства, у серпні минулого року дівчина через телеграм отримала пропозицію за грошову винагороду підпалити автомобіль українського захисника. У Кременчуці вона знайшла припарковану автівку кольору хакі, сфотографувала та надіслала фото замовнику на погодження. Отримавши схвальну відповідь, вона придбала у магазині запальну рідину, якою облила капот та лобове скло, але через несправність запальнички цього разу не довела умисел до кінця, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Наступного дня неповнолітня знайшла ще одне авто, яким користувався інший військовослужбовець, облила транспортний засіб рідиною і підпалила. Свої дії обвинувачена знімала на камеру мобільного телефону, щоб надіслати звіт про виконану роботу замовнику. Ювенальні прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно неповнолітньої. Їй інкримінують незакінчений замах на перешкоджання, а також перешкоджання законній діяльності ЗСУ, вчинені за попередньою змовою групою осіб.
Сьогодні горів автомобіль, щоправда, цивільний, у Полтаві, поблизу площі Київська. Пожежа у «Газелі» виникла близько 12-ї години дня. До гасіння залучалося одне відділення ДСНСників міста. Вже о 12:26 займання було ліквідовано, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Осередок пожежі був у моторному відсіку, також постраждав салон, травмованих та загиблих немає. По причині пожежі вона поки що встановлюється, але, скоріше за все, так як осередок був у моторному відсіку, то і причина, скоріше за все, там.
Із вікна багатоквартирного будинку випала пенсіонерка. Сталося це у Полтаві 28 січня близько 21:30 на вулиці Магдебурзького права. За даними слідства, місцева 86-річна мешканка випала із другого поверху. Із тяжкими травмами медики госпіталізували її до реанімації. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, врятувати жінку не вдалося.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Обставини та причини події встановлює слідство.
Перший кар'єрний центр в Україні планують відкрити у Полтаві. Це буде простір, де молодь від 14 до 35 зможе отримати повний спектр послуг із профорієнтації. Зокрема, у них буде можливість відвідати підприємства, аби наочно побачити усі нюанси кожної спеціальності. Як та де працюватиме кар'єрний центр, знає Іванна Дімова.
Перший в Україні кар'єрний центр незабаром відкриють у Полтаві. Його облаштовують в укритті обласного молодіжного хабу. Це буде простір, де молоді люди від 14 до 35 років зможуть безкоштовно отримати повний спектр послуг з профорієнтації.
Загалом послуги на три категорії будуть розподілені. Перший напрямок – це профорієнтація, і тут більше робота із шкільною молоддю, з вчителями і викладачами, які будуть задіяні в процесі. Наступний блок – це саме працевлаштування, як написати резюме, як пройти співбесіду, знайомство з топовими компаніями, які в нас є в регіоні. І третій напрямок – це розвиток власної справи, тобто як заснувати бізнес.
Нині в укритті тривають ремонтні роботи. Площу кар'єрного центру, а це близько 400 квадратних метрів, поділять на декілька зон. Це і лекційна, і зона кінопростору, а також коворкінгу, де можна працювати зі своїми ноутбуками, ігрова зона з тенісним столом та бібліотека. Частково тут будуть проводити активності молодіжного хабу.
Активності з профорієнтації кар'єрного консультування безпосередньо будуть відбуватися тут, в кар'єрному центрі, і фахівці будуть знаходитись також тут. Ну, тобто це може бути і дуже офіційна типу розмови за столом чи на пуфіках, це вже як зручно, це не принципово.
Передбачили в укритті і два окремих входи з урахуванням умов інклюзивності. Один з них буде з підйомником для людей з інвалідністю.
Ремонт, обладнання закуповуємо ми як громадська організація за допомогою міжнародних партнерів наших, це ЮНІСЕФ і Міністерство економічного розвитку Німеччини. А вже утримання і наповнення простору – це вже буде прерогатива комунальної установи Обласний молодіжний центр Полтавської обласної ради.
Попередньо відкриття кар'єрного центру планують у березні цього року.
І в Полтаві вже готуються до Дня закоханих. Роблять це у Благокаві. Там декорують приміщення, виготовляють тематичні сувеніри та вже святкові солодощі. Зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Більше про це дивіться у сюжеті.
У Благокаві триває активна підготовка до Дня закоханих. Тут декорують приміщення, щоб створити відвідувачам святковий настрій і тим самим запросити їх донатити на Збройні сили України, говорять волонтери.
Зараз вирізаємо різноманітні сердечка, вирізаємо передбачення для людей, щоб вони, коли купляли каву чи смаколики, отримували своє передбачення на день. Буде в нас і фотопроект безпосередньо, і різні майстер-класи, різні заходи.
Кошти з усіх заходів спрямують на придбання 100 бандажів для військових. Наразі зібрано на це 10 тисяч гривень. Потрібно ще 35 тисяч, говорять організатори збору. Додають, щоб максимально швидко знайти гроші, готують романтичну фотосесію за донат. Вона відбудеться напередодні Дня закоханих 8 лютого.
Ми хочемо прикрасити нашу резиденцію різними кульками, хочемо зробити фотозону. Вже над фотозоною працюють наші волонтери, самі зробили рамочку. Також домовилися з нашими друзями, які нам нададуть кульки.
Також до Дня закоханих у кав'ярні готують тематичну сувенірну продукцію та смаколики.
На святковій вітрині в нас буде червоний оксамит, макаруни відповідно до кольорової гами свята, це біло-червоні кольори. Трубочки в нас будуть прикрашені малиною сублімованою, павлова в нас обов'язково буде, торт шоколадний і торт малина кокос.
За словами волонтерів, у День закоханих відбудеться у кав'ярні і вечір живої музики.
Пам'ятник на честь святителя Луки Кримського, встановлений перед входом у Диканську лікарню, сьогодні передали на баланс Диканської громади. А влітку цього року біля місцевого храму та лікарні з'явиться скульптура ще одного шанованого святого цілителя Пантелеймона. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Пам'ятник на честь святителя та лікаря Луки Воїно-Ясенецького, встановлений перед входом в лікарню в селищі Диканька, офіційно передали Диканській тергромаді. З цієї нагоди у храмі Луки Кримського Православної церкви України зібралися музейники, представники місцевої влади, духовенство та меценати. Серед них і ініціатор та фундатор храму Юрій Худяк.
Я офіційно передав на баланс територіальної громади пам'ятник святителя Луки Кримського. До цього пам'ятника йшли Десь півтора року. Дуже вдячний владі за підтримку. І хочу сказати, що цей пам'ятник буде однею з окрас Диканьки.
Доєднався до історичної події і Віктор Бажан, меценат, засновник музею Бажана у Полтаві, в реставраційній майстерні якого створили першу в Україні ікону – образ Луки Войно-Ясенецького. Тепер ця робота – частина внутрішнього оздоблення храму. Продовжують на базі його музею досліджувати біографію видатного архієпископа та лікаря.
Завжди потім вже її покажуть крупним планом в сюжеті.
Адже берегти наші культурні цінності означає берегти Україну, підкреслює Віктор Бажан.
До речі, він дуже, дуже молодий, але він відомий в Україні далеко. Сьогоднішня подія, безумовно, війде в новітню історію України. Те все, що відбувається сьогодні, це не війна про територію, це знищення українського народу, геноцид українського народу. І коли зараз стоїть питання навіть так гостро про збереження державності і такі події, відкриття пам'ятника, популяризація найвідоміших скульпторів України, це такий чіткий знак і приклад для наслідування. Я переконаний в тому, що про такі події будуть говорити через 50 і через 100 років і дадуть високу оцінку цьому.
А 27 липня, в День медичного працівника, на території храму та місцевої лікарні планують відкрити пам'ятник цілителю Пантелеймону. Над ним вже працює скульптор зі Львова Володимир Цесарик. Він же і автор скульптури Луки Кримського, говорять ініціатори створення культурного простору у Диканьці.
Лука Кримський – видатна постать. Це хірург. А що ж тоді говорити про терапевтів? Тому для терапевтів і для вірян я сьогодні можу анонсувати відкриття в липні місяці 2025 року пам'ятника святому великомученику Пантелеймону Цілителю.
Учасники зустрічі переконані, завдяки відродженню таких історичних моментів легендарна Диканька невдовзі стане ще більш привабливим туристичним магнітом не лише Полтавщини, а й усієї України.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся разом з нашим каналом. Все обов'язково буде Україна.